Шановні наші друзі, наші підписники, ми сьогодні з вами на виставці. Ми не змінюємо своїм традиціям, відвідуємо регулярно виставки, знайомимо вас з новинками дві тисячі двадцять четвертого року. Зараз наша локація – це компанія Benary, це німецька компанія, це наші друзі, наші помічники, наші партнери. Юлічка керує виробництвом насіння квітів і, відповідно, ми працюємо з цією компанією досить довго, і вона нас сьогодні познайомить із новинками цього сезону коротенько.
Огляд новинок почнемо із найцікавішої яскраво-синього кольору. Ця лобелія Ерінус має назву Masterpiece, що перекладається як шедевр. Справжній шедевр, нібито з-під кисті великих майстрів. Лобелія перша в світі гібридна, гібрид еф один, який постачається, звичайно, насінням, тому він дуже вигідний у продажу. Дуже дешевий в транспортуванні, витримує порівняння із вегетативно розмноженими сортами. Це вигідно і для покупця, і для виробника.
Якщо вони будуть виходити насіння в виробництво вже починаючи з двадцять четвертого року, яка форма насіння? Воно буде дражоване, чищене чи мультидражоване?
Насіння драже. Мультидраже ми не робимо, тому що це буде дуже велика пігулка. Тому рекомендується сіяти для однієї рослини три пігулки в один горщик.
Що по термінах вегетації? Наскільки довго вона може цвісти, наскільки вона, який потенціал цієї рослини?
Розрахунок простий. При посіві у середині березня ми до цього моменту, до червня, маємо ось такий шикарний горщик. І квітнути ця лобелія буде до заморозків, тому що вона не зав'язує насіння, це гібрид, тому вона квітне все літо. Навіть якщо високі температури, цвітіння продовжується. Пауза може бути тільки при дуже високих температурах.
Які переваги е, лобелії?
Ця лобелія, будучи гібридом, не робить насіння. Друга перевага – вона більш стійка до спеки і низьких температур. І третя дуже важлива перевага – вона формує дуже гарний капелюшок суцвіть. Не витягується, в неї немає таких неакуратних голих побігів.
Юлічка, я вам дуже дякую. У нас це не одна локація на виставці, значить ми переходимо в іншу локацію.
Переходимо так.